Сьогоднішнє харчування чим відрізняється від того, що їли раніше?
А, воно відрізняється тим, а, в контексті, що ми відвикли від цільнозернового харчування. А що таке цільнозернове харчування? Наші прадіди використовували в хлібі, в кашах все те, що було в зернині. Це і зародок, ось ви бачите картинку таку, а, де є зернинка, да? Це є і зародок, і груба клітковина. І це дуже важливі елементи, тому що про кожний цей елемент можна говорити багато. А ми зараз в більшості свою споживаємо рафіноване зерно. І а, для мене було відкриття, що в дев'ятнадцятому віці, коли винайшли вальцований метод обробки зерна, стали прибирати зародок і грубу клітковину. І відтоді, як ми почали куштувати з вами рафіноване зерно, ми стали одразу відчувати закрепи, здуття, важкість, набір ваги. І почали відмовлятися від таких наших ідентичних страв, як хліб.